Дивина та й годі. Цьогорічна аномально тепла зима піднесла міській станції юннатів незвичайний подарунок. Тут днями на науково-дослідній земельній ділянці зацвів морозник. Рослині здалося, що вже прийшла весна, і вона вирішила викинути перші бутони. На власні очі бачила, як квіте морозник у січні місяці, Світлана Ковальчук.
Серед чималої кількості екзотичних насаджень зростає на земельній ділянці станції юннатів і рідкісна рослина під назвою морозник чорніючий. Його історична батьківщина – гори Алтаю і Альпи. Втім, прижився він і на наших широтах, хоча зими тут є більш суворими, розповідає директор СЮНу Сергій Корнієнко.
На Альпійський регіон е, дає вплив Атлантичний океан своїм потеплінням, своєю вологою. Тому, безумовно, ці рослини і витримують морози, але все-таки вони пристосовані до більш таких м'яких зим.
Квітне морозник зазвичай навесні, у березні, на початку квітня, тобто коли на поверхні землі ще зберігається сніг. Цьогоріч період його цвітіння припав, як то кажуть, не на свій час, бо зима видалася на рідкість теплою і рослині здалося, що прийшла рання весна.
Ця рослина почала вегетувати. І в даному випадку я хочу сказати, що помічено не одиночне квітування, а масовий викид бутонів, які, якщо протримається така тепла погода, то ця рослина, ці, ці всі бутони, які були вигнані рослиною, вони розквітнуть.
На відміну від інших видів морозників, що зростають на ділянці станції натуралістів, морозник чорніючий – рослина вічнозелена, яка зберігає під снігом цілу зиму зелені листя, а цвіте вона аж тричі на рік.
Рослина квітне в декілька етапів. Перше квітування, друге і, і третє. Тому я сподіваюся, що ця рослина буде квітнути і навесні.
Втім, цілком можливо, що це не одинокий випадок вегетації рослини у січні місяці. Тож у місцевих садоводів-любителів з'явився реальний шанс побачити і у себе на ділянках подібну дивину.